Відпрацьовують навички хімзахисту з розпилюванням газу, надання медичної допомоги в умовах бою і штурм окопів. Так військові Східного управління Нацгвардії проходять курс базової підготовки піхотинця на Харківщині. Під час навчань у бійців немає звань, тільки номери, щоб усі були рівні, пояснює керівник курсу з позивним «Фізрук». Як проходять навчання, дивіться у сюжеті Дмитра Гребінника.
Граната! Контакт! Поранений! Поранений! Права нога! Швидше, швидше!
Після вибуху навчальної гранати нацгвардієць імітує поранення уламками. Побратими заносять його в бліндаж і під увімкнені на телефоні звуки обстрілів надають першу допомогу.
Давайте швидше, швидше, часу немає. Що там з бандажом?
Так, військові Східного управління Нацгвардії проходять на Харківщині базову підготовку піхотинця. Деякі бійці опановують її вперше, інші згадують навички, як Ігор. Він із Сумщини. Каже, проходив курс дванадцять років тому.
По-перше, це ще була не Нацгвардія, Нацгвардія тоді ще створена не була, це були внутрішні війська. Звісно, покращилося набагато. Тоді більше часу приділялось таким дисциплінам, як строєва підготовка, фізична підготовка. А бойової підготовки тоді майже не було.
Ця група готується захищати свій окоп від штурму. Нападники наближаються з протилежного боку. Сторони стріляють одна в одну пластиковими кульками. Ярослав з Харківщини на службі десятий рік. Каже, у дві тисячі двадцять другому звільняв рідну область від окупантів. Тоді його група взяла в полон під Балаклією російських розвідників.
Дуже змінилась війна, бо е, зараз е, є така, е, такий розвиток у напрямку, у напрямку F P V. От, і, на жаль, ми бачимо, що навіть дуже підготовлені хлопці е, не можуть е, вести деякі операції із-за того, що ворог також використовує F P V-дрони.
На передпліччі в Ярослава наліпка з номером. Його отримує кожний боєць на час тренувань, а всіх учасників називають рекрутами, незалежно від звань, говорить керівник курсу на позивний «Фізрук».
Всі вони здесь рівні. Кожен день е, хтось з них е, виконує обов'язки командира, хтось з них е, відділення, командира взводу кожен день назначається. В секції підготовки е, читають ці характеристики. Деякі військовослужбовці вже після цього курсу йдуть на підвищення.
За словами керівника курсу фізрука, базова підготовка рекрутів розрахована на місяць. Після цього бійці повернуться до своїх підрозділів. Дмитро Гребінник і Антон Каліта, Суспільне новини. Харків.